Зібрання під гаслами боротьби з корупцією. Вчора минуло передостаннє засідання Верховної Ради сьомого скликання. Депутати в першому читанні голосували за цілий ряд антикорупційних реформ. Чи зможуть викорінити хабарництво та змінити країну на краще? Дивіться далі.
Подолати корупцію припало до душі далеко не усім нардепам. У залі чимала кількість пустих крісел. Проголосувати за низку антикорупційних реформ зареєструвалося усього 232 народних обранця. Реанімаційний пакет вміщає в себе усього 7 законопроєктів, розроблених спільно із світовими експертами та громадськими організаціями. Яценюк просить підтримати 5.
Дасть можливість Україні стати на шлях до реальної боротьби з корупцією, і це є одним з ключових елементів плану економічного відновлення в Україні. Корумпованим країнам гроші не дають, і до корумпованих країн інвестори також не йдуть. Тому це наш з вами спільний тест не на слова, а на діло по боротьбі з корупцією.
Один за одним нардепи тиснуть кнопку «За», ухвалюють законопроекти у першому читанні.
За 251 рішення прийнято. Дякую.
Найголовніше із реформ – це створення антикорупційного бюро. Воно дозволить контролювати кожну посадову особу, її витрати та видатки, заробітки та навіть те, що переписано на родичів. Чиновники, в свою чергу, декларуватимуть власне майно та готівку. За усім цим спостерігатиме контролюючий орган. Щодо нього у нардепів свої поправки.
Ми вважаємо, що необхідно прийняти, підтримати законопроект Рудковського, народного депутата, який є більш збалансований, де саме Верховна Рада затверджує тих осіб, які будуть керувати цим антикорупційним бюро. Ми будемо мати нову демократичну Верховну Раду і тоді зможемо затвердити чесних, порядних людей, які дійсно будуть відстоювати інтереси українського народу.
За контролюючу сторону антикорупційного бюро 700 добре оплачуваних працівників. Саме такий момент, певнять у Раді, заохотить до плідної роботи.
Того, щоб антикорупційне бюро не перетворилось в розсадник корупції, має бути прозора діяльність під пильним громадським контролем, під можливістю бути незалежним з точки зору обрання і відкликання такого керівника. І для того, щоб там всі ті правоохоронці чи ті співробітники цього бюро працювали гідно, вони отримувати повинні достатньо високу заробітну плату, мати добрий соціальний захист і таким чином працювати якісно, нормально.
Щодо самих декларацій посадовців, їх оприлюднять в інтернеті, як і тих нардепів, котрі не голосували за пакет реформ. Про це час від часу нагадує голова парламенту.
Хто не голосує, будь ласка, потім виходьте на вулицю і розповідайте, що ви не голосуєте.
Якщо у першому читанні народні обранці голосували більш-менш злагоджено, то у другому тиснули на кнопки через раз. До прикладу, проект про зміни до Кримінального та процесуального кодексів. Він дозволить арештовувати корупціонерів рівня Януковича. Тут у парламенті розбіжності спільної думки дійшли лише із четвертого разу. Чого не скажеш про ряд інших законів, де порозумітися між собою нардепам не вдалося.
Сьогодні Верховна Рада не хотіла проголосувати за закони, які стосуються гарантування повернення вкладів громадян. І це ще один доказ того, що правильне було рішення «Свободи» про вихід з коаліції і про дочасні вибори до Верховної Ради.
Ну а проголосовані закони приймалися за основу, а не в цілому. На їх поправки у Раді часу не вистачало. А це, на думку деяких депутатів, може обернутись помилками минулого.
На мене, не можна голосувати законопроекти, які не мають детального розгляду, в яких не було поправок, які приймаються просто отак, ну, напевно, з голосу і все. Я голосував за ці закони, тому що однозначно нам зміни в країні потрібно проводити. Депутати, які будуть в восьмому скликанні, терміново, негайно, це першочергово для них має бути. Всі закони, які приймалися в останні місяці в такому пожарному режимі, повинні бути переглянуті і прийнято правильне рішення для того, щоб ми не наступили на ті ж самі граблі, що було 16 січня, ганебні закони, які призвели до кровопролиття на Майдані.
За повний пакет антикорупційних реформ у Раді голосуватимуть вже 14 жовтня.